25 виробників з різних районів Полтавщини представили свою продукцію на суботньому ярмарку. Молочка, м'ясо, хліб, борошно, цукор та інше. Пілотну спробу вирішили провести на вулиці Новий Базар. Мета таких ярмарків, розповідає губернатор Валерій Головко, вплинути на регулювання цін на споживчому ринку. Для фермерів створені всі умови. Потрібне лише бажання і товар, за містове платити не потрібно.
Ми визначаємося, все ж таки краще, де проводити ярмарку, чи на вулиці Новобазарній, чи на вулиці Шевченка, щоб ми не заважали так постійним торговцям тут, які перебувають. Ну і друге, це те, що ті, хто виїжджає сьогодні ярмаркувати, повинні гарантовано знати, що це місце в них постійне і це місце в них на цілий рік.
Полтавці мали змогу купити масло за ціною від 13 до 17 гривень за пачку, молоко – 9,50 за літр, цукор – від 475 гривень за мішок, борошно – від 350. Попитом користувалися і овочі. Картопля по 3 гривні за кілограм, яйця по 16, морква по 4, яблука по 10, капуста по 3,50 за кіло. Полтавці, які прийшли скупитися, говорять, і ціною, і якістю задоволені.
Трошки нижче, ну я думаю, що є, може, такі, як і на базарі, ну я ж думаю, що це качественніше.
Я купую сахар для себе, на ярмарці знайшла вигідну ціну, мені потрібно на консервацію, на літо.
Мій муж з Карловки, я там жила і знаю, що дуже вкусні колбаси, це чорнозьоми.
Фермери ініціативу проведення ярмарків також підтримують, оскільки в такий спосіб вони можуть відвоювати ринок.
Щоб нам була зелена вулиця фермерам. Ви дивіться, фермерів будемо так мало, тому що хто торгує на ринку? Немає ж прямих селян, немає ж фермерів, які вирощують продукцію. Усі торгують ті, що перекупляють.
Саме перекупщики, розповідає Василь Бурлака, скупили зранку майже весь цукор по 475 гривень і одразу почали продавати його в роздріб. Щоб боротися з подібними спекуляційними схемами, губернатор закликає компетентні органи вчасно реагувати на звернення.
Я все ж таки просив керівника територіального відділення антимонопольного комітету, все ж таки, щоб вони моніторинг і перевірку цін в роздрібній торговлі моніторили і давали свою так оцінку цим цінам.
Наступний ярмарок організатори проведуть цієї суботи на вулиці Шевченка.